Всім привіт! Ви дивитесь Громадське телебачення Львів. Я Дарка Гірна, а це Олександра Чернова, і зараз ми перебуваємо у Варшаві.
Сьогодні ми розкажемо вам про суспільне мовлення у Польщі, і в цьому нам допоможе Марія Степан, дуже відома польська журналістка і репортерка.
Зокрема, сьогодні вона знімає сюжет про те, як на днях відомий польський політик Корвін в Європарламенті показав гітлерівський жест. Поїхали.
Дивимось. Марія, ну где ты, вот он.
Зв'язані з тим, що діється за кордоном, тут є повідомлення. В Польщі суспільне телебачення було ще перед Третьою Речпосполітою. Воно було. Но коли прийшла до нас така трансформація, і до сих пір завжди суспільне телебачення було спостерігане як воно називалося суспільне, так? Но воно так направду, то воно було так, як у вас є
Перший національний.
перший, ну, допустимо так. І це був перший національний польський. Коли прийшли переміни, все помінялося, це був 89-й рік. Ну і поволі-поволі телебачення в Польщі стало громадським. Це є, ну, так має бути. Поки ми ще зустрілися, мені вже треба було послати мейлом до свого продюсера, ми називаємо його видавця, пропозиції тем, які б я хотіла сьогодні зробити. І мені це треба зробити до 9 години. Коли ми зустрілися, я вже прийшла на колегію. На колегії ми всі зустрічаємося. І так робить кожен репортер. Так? Я займаюся суспільними тематами. Для мене такою суспільною проблемою також часом є поведінка політиків. І мене обурила поведінка одного з політиків, який в Європарламенті просто використав гітлерівське поздоровлення до цього, щоб запротестувати проти суспільного квитка в Євросоюзі.
Ми зараз йдемо в гримерну, так?
Так, в гримерню йдемо.
А потім їдемо на зйомку.
Так.
Dzień dobry.
Саме сьогодні один з журналістів відмовив мені прокоментувати ситуацію з тим Корвін-Міккем, тому що сказав, що він до мене особисто нічого не має, але не буде виступати в TVP, тому що йому не подобається це, як ми висвітлюємо політичні новини.
Марія, а скільки ви вже часу працюєте тут?
Я почекай, почекай.
7 років, так.
У вас українське коріння?
Ні, не конечно, тому що мама в мене полька. Батько мав такі українські коріння. У нас був такий після 89-го року перший таких вперше вільних виборів було дуже сильне прагнення, щоб все було так, як повинно бути, так? Щоб телебачення не асоціювалось тільки з владою, тільки з людьми. І тому громадське. І це робили просто парламентарії, які були вибрані через людей в Польщі.
Йомку. Такі.
Jedziemy pod Sejm.
А то скільки таких машин взагалі є в компанії?
Dziewczyny się pytają, ile macie samochodów w sumie? Ile jest?
70.
70.
70, а це по всій країні.
Tylko u nas jest 70?
А ми зараз їдемо в куди саме?
W parlament. Jedziemy do Sejmu. Właśnie zaraz się dzwonię do niego, zobaczymy.
Їдемо в польський парламент. Зараз ми перебуваємо на зйомці кореспондентки Марії Степан. Вона наразі бере коментар в представника польського сейму, який є колегою цього скандального політика, що нещодавно засвітився в парламенті. До речі, дуже часто польські журналісти їдуть у супроводі двох осіб. Це є оператор звуку і оператор, який відповідає за зображення. Як фінансується суспільне в Польщі?
Є таке чарівне слово, воно називається абонамент. Теоретично повинно бути так, що абонамент, тобто кожен громадянин Польщі, як тільки в нього є телевізор, так, він платить невеликі гроші на громадське телебачення, на громадське радіо. Це є закон і це є теорія. В практиці виглядає це так, що немає як провірити, чи громадянин сплачує ці гроші, чи ні. Був такий політик, називався Дональд Туск, який сказав, що йому на телебаченні не залежить і не всі мусять платити цей абонемент. Люди перестали платити. Тобто, то є головне, з того повинно фінансуватися телебачення. Але також, тому що система собі, значить закон собі, а практика собі, тому, крім цього абонементу, телебачення робить все, щоб якнайбільше мати грошей з реклами. Просто.
Ми зараз перебуваємо в офісі, який знаходиться в центрі Варшави і займається лише новинами.
І займається новинами.
Є ще дуже величезний офісний центр, і там знімають ранкові шоу, музичні.
Ранкові шоу, шоу-програми, музичні.
Крім цього, що, наприклад, в Варшаві є TVP1, TVP2, TVP Варшава, крім цього, ще в Варшаві також і в кожному місті є ще TVP Info. Це є 24-годинний канал, тільки де є інформація. Ще є канали тематичні.
Перепрошую.
Вони вже тоді, бо, як розумієте, є сіть, яка є, може йти каблом, так? В каблówki, це по-польськи називається.
Угу, так, на кабельному телебаченні. Угу.
Та, на кабельному телебаченні, і те така, що там є просто так всім доступно. І ще є тематичні канали. І є TVP Polonia, це є спрямоване до всіх поляків, які живуть за кордоном. Вони можуть дивитися. Ще є TVP Культура, ще є TVP ABC, це є для дітей. Ще є TVP Історія, також загально можна подивитися. І ще є деякі, я вже тепер навіть не пам'ятаю, але ще хіба... А, є ще TVP Sport, це є дуже важливим. Чоловіки мені не пробачили, що я б не сказала, що є ТВ Спорт. Łukasza Kulpy twierdzi, że nigdy rzecznikiem nie był. Ostatnio uchylono mu immunitet za spoliczkowanie europosła Michała Boniego.
Біжимо на початок телепрограми новинної. Запізнюємося.
Головне не впасти прямо
Тому що буде чути.
Że się nie da. My mówimy, że się da. W swoich obietnicach PO.
3, 2, 1 i proszę bardzo.
Janusz Korwin-Mikke znów szokuje, ale tym razem nie akceptują tego nawet jego najbliżsi współpracownicy. To też nic nie usprawiedliwia głoszenia znanego z historii, choć tym razem nieco zmienionego hasła Ein Reich, ein Volk, ein Ticket i wznoszenie przy tym dłoni w geście hitlerowskiego pozdrowienia. Maria Stepan.
Чи намагаються політики впливати на вашу редакційну політику? Бо це все-таки.
Одна річ намагаються, а друга річ, чи їм це вдається. Це є таке вовче право політика, щоб намагатися зробити все, щоб його показати в якнайкращій формі. Ну, а нашим правом і законом повинно бути це, щоб ми завжди були незалежними. Я говорю за себе.